Доброго дня всім вам! Сьогоднішні атаки по столиці України Києву, Києву не є ескалацією, як я переконаний, неймовірна кількість, безкінечна кількість так званих аналітиків, експертів, коментаторів і так далі, так далі, політиків будуть вести мову. Ні, це війна. Знову підкреслюю, те, що відбулося сьогодні вночі в Києві, а також в інших містах, обласних центрах України, це продовження Аляски. По-перше, а по-друге, це імплементація кремлівським диктатором наказів, які він отримав безпосередньо від лідера вісі зла Сі Цзіньпіна після їх багатогодинних перемовин спочатку під час засідання Шанхайської організації співпраці, а потім безпосередньо вже в резиденції китайського диктатора у Пекіні. Кремль просто не може не виконувати ці накази. Я попереджав, що підготовка до вторгнення на Тайвань розпочалася. Буквально три дні тому у відкритих джерелах інформації з'явилася щорічна доповідь Міністерства оборони Тайваню, в якій дане міністерство фактично визнає, що підготовка до вторгнення на їх територію розпочалася. Це точно підтверджує мої прогнози. І це ще зайве підтвердження, що наказав Сі. Збільшення атак на Україну просто є природнім. Наступила осінь і, звичайно, один із елементів війни – максимальне пошкодження енергетичних об'єктів. Те, що ми і спостерігаємо. Але ми повинні пам'ятати, Ще в двадцять третьому році Зеленський проводив одне засідання за іншим, в яких були буквально розписані плани, як вони стверджували, що всі ключові інфраструктурні об'єкти України отримали відповідний захист. Силовий захист, звичайно. Ті плани були фактично розгромлені Кремлем буквально відразу. Це перше. А по-друге, і напевно це головне, приблизно три тижні тому Зеленський клявся, публічно клявся, що в разі, якщо Путін надасть наказ на здійснення широкомасштабних атак на українську столицю, в першу чергу для того, щоб вивести з ладу енергетичні потужності Києва, тоді Зеленський віддасть наказ на дзеркальний удар по Москві. Ну що ж, Зеленський, твій час настав. Ми чекати довго не будемо. Напевно, ніхто не буде довго чекати. Максимум у тебе є час, я гадаю, до кінця нинішніх вихідних для того, щоб надати наказ Збройним силам України максимально нанести удари з усіх можливих потенційних потужностей, якими володіють, володіють наші вже Збройні сили, для того, щоб максимально нашкодити Москві. Якщо цього не станеться, це, напевне, буде один із найбільших ударів по Зеленському. Хоча, в принципі, я вже не знаю, скільки таких ударів можна наносити. Невже ви всі забули про його формули миру, про його плани перемоги, а також нагадаю вам про коаліцію так званих бажаючих, а якщо, як вони їх називають, коаліцію охочих. Уж про це точно всі вже забули. А я казав, що ніяких коаліцій не буде. Просто неможливо в нинішній ситуації утворити такого роду коаліції, альянси або союзи. Причин цього неймовірна кількість, але головна – це просто тваринний страх, який вже давно накрив Європу. Це однозначно. Наразі ми просто спостерігаємо зараз свого роду кульмінацію цих страхітливих конвульсій. Про НАТО я мовчу. Це дійсно вже смерть. Смерть, про яку я, дату яку я назвав. Це десяте вересня нинішнього року, коли більше двадцяти дронів просто спокійно, безперешкодно вторглись на територію Польщі. Це була смерть НАТО. Європейський Союз також фактично замовк. Так, вони вит-, вони використали фактично весь свій арсенал, що було абсолютно несподіваним. В першу чергу це стосується Європейського Союзу. Організація, яка притаманна своїм функціональним обов'язком бути просто антитезою силових дій. І тут Європейський Союз, на відміну від Організації Північно-Атлантичного договору НАТО, використала саме силові методи для допомоги Україні. Але абсолютно зрозуміло, що ті чи інші механізми, методи, інструменти добігають свого кінця. І та боротьба навколо формулювання положень дев'ятнадцятого пакету санкцій, яка тривала неймовірну кількість тижнів, свідчить саме про те, що силовий потенціал Європейського Союзу фактично добіг до кінця. Напевно, в Кремлі це розуміють, а можливо і не розуміють. Можливо, дійсно, як я казав на початку цього відеорепортажу, у Путіна немає іншого шансу, аніж прямо, агресивно і точно за формулюванням виконувати накази вісі зла і, в першу чергу, китайського диктатора Сі Цзіньпіна. Скільки буде тривати цей нинішній етап війни? Питання, напевно, одне з ключових. Я намагався надавати відповідь на це у своєму попередньому репортажі.
Гадаю, не раніше кінця цього року нинішній етап інтенсивних дій, а також схожих атак на українську територію, яка була сьогодні вночі на українську столицю, буде тривати, знову повторюю, за моїми обережними розрахунками до кінця цього року. Чому? Тому що вже почались фактично прямі практичні силові дії з боку Пекіна, які свідчать про початок операції вторгнення на Тайвань. Можливо, я помиляюсь, хоча, скоріше за все, що навряд чи. Саме тому я і роблю свій висновок. Нинішній етап війни з цими неймовірної потужності атаки на Україну буде тривати до кінця року. Надалі робити прогнози вкрай-вкрай невдячна справа. Зараз нам приходиться звужувати вікно прогнозів на таку неймовірно коротку дистанцію. І це правильно. Знову про Сполучені Штати Америки. У Трампа фактично залишилось декілька днів для того, щоб сказати прямо, чи надає він Україні хоча обмежену, наприклад, декілька десятків у кількості ракет «Томагавк». Якщо він цього не зробить, тоді ми знову будемо казати, на Алясці Трамп дійсно був фундаментально знищений. Він і так там був знищений, але якщо він відмовить Україні щодо надання хоча б обмеженої кількості ракет «Томагавк», до знищений на Алясці треба буде надавати слово «фундаментально знищений». І знову ж таки я кажу, нинішній етап війни був запрограмований падінням, капітуляцією Трампа на Алясці, яка відкрила шлях до того, що відбувалося на китайській території буквально через два тижні. Якщо Трамп не надасть нам ракет, тоді вже можна просто відверто казати, що Сполучені Штати Америки точно відвернулись від України. Ні, ні, вони не стали на бік Росії. Так, Трамп завжди боявся Путіна. Путін завжди ненавидив і посміхався над Трампом. Хоча Путін був в дуже тісних відносинах з сплячим Джо.
Це ми всі чудово знаємо, як допомагали і Харріс, і особливо Клінтон стати президентом Сполучених Штатів Америки. Але це в минулому, але історія не відпускає нікого і не буде відпускати. Ситуація для Трампа дійсно є вкрай і вкрай важкою. Те, що він робить зараз на Близькому Сході, це точно те, що робили з Україною в рамках Мінська. Це фактично той же мінський злочин, який зараз просто накинутий на Ізраїль. Гірко і больно дивитись сьогодні зранку, десятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, як бойові підрозділи Цахалу виконують наказ Бібі і відводять свою техніку з території Газу. Фактично, це капітуляція. Просто пригадайте, коли Порошенко на початку п'ятнадцятого року, коли був підписаний найбільш страшний Мінськ три, віддав такий же наказ на відведення українських військ на узгоджену дистанцію. І тоді вже казали, це фактично капітуляція України і відвід українських військ з своєї української землі. І це призведе до трагедії. Так воно і сталося. Зараз, трохи більше, аніж через десять років, ми бачимо фактично те ж саме, що відбувається в Ізраїлі. Заради чого гинули солдати і офіцери Цахалу? Заради того, щоб Ізраїль зараз бачив, як їх армія йде з Гази, залишаючи фактично нічого не тронутим, залишаючи фактично Хамас неушкодженим, який відродиться, відродиться дуже швидко. І знову над Ізраїлем буде висіти хмара війни. А хмара війни буде набагато страшнішою. Невже уроки України їх не вчать? Про що Трамп думав, коли він просто знищував Ізраїль зараз, намагаючись отримати Нобелівську премію, яку він, скоріш за все, не отримає, можливо, не отримає ніколи.
Я не знаю, чи пам'ятається колись Трамп, коли він побачить, що він наробив зараз з Ізраїлем. Я чомусь схильний думати, що він не пам'ятається ніколи. Але це його справа, беручи до уваги те, що відбувається всередині Сполучених Штатів Америки. Вже дев'ятий день, як уряд Сполучених Штатів Америки закритий, всі спроби в Сенаті розблокувати роботу федерального уряду налаштовуються на абсолютно бетонний спротив демократів, а іми керує Обама. Повернення Обами також було абсолютно запрограмованим. Обама зараз керує фракціями демократів як в Сенаті, так і в Палаті представників. Вони йдуть по шляху випаленої землі. І також, як з постачанням ракет «Томагавк» Україні для вирішення того пекла, в яку зараз занурився Конгрес Сполучених Штатів Америки, у Трампа зовсім і зовсім небагато часу. Сенат закрився, розуміючи, що немає шляху вперед. Закрився буквально аж на тиждень. Це співпадає. Якщо Трамп не вирішить за цей тиждень, що робити далі, тоді ситуація Сполучених Штатів Америки буде ще більш важкою і непередбачуваною. І вона буде однозначно накладатись на рішення, які буде приймати Трамп в сфері зовнішньої безпеки, міжнародної політики і оборони, в тому числі стосуючи України. Ситуація є такою, якою вона є. Я про це вас попереджав. А також чекаємо, буквально, знову повторюю, до понеділка. Чи віддасть Зеленський наказ на нанесення прямих ударів по Москві? Якщо ні, тоді Зеленський, напевно, повинен подати відставку. Це буде справедливо. Справедливо хоча б як мінімум для нас, для киян. Я вам всім щиро дякую за вашу увагу. Прошу підписуватись на мій канал. Ми всі повинні вистояти. Вистояти цю осінь. Всього найкращого вам. До побачення і до нової зустрічі.